Здорово, пацани і дівчонки, з вами я, Gemiel, і сьогодні ми граємо не в Майнкрафт, а правильно в Garry's Mod. І так, мені друг недавно купив Garry's Mod, і сьогодні ми будемо знімати відео по тому, що тут є в нас. Я, як ви бачите, вже понакачав всяких тут, бляха, сексіганів, алкханових. Воно щось в мене не грузить. Так, сьогодні ми будемо тестувати бомбочки наші. Перша, КВУ п'ятдесят два, кластер. Так, раз, два, три. Ух ти, що? Це жорстко. Це жорстко, добре. Що? Хто це? G-Man? Що за фігня? Оце бачили? Тут хтось був. Пацани. Хто це тільки що був? Піздець. Я не скачував Garry's Mod з торрента. Що за фігня? Мені його друг купляв, алло! Так, пацанчики. Значить, у нас тут наступна бомбочка тисяча ел бе General Purpose. Ну-ка. Подивимося, що вона з себе представляє. Що, ви готові? Раз, два, три. Дядя. А! Ви офігели? Може, це в моїх адмінах чи що? Що за фігня? Алло! Це законно? Коротше, а зараз наступна бомба дві тисячі ел бе General Purpose. Якщо я це побачу, я, бляха, офігею нафіг. Де він є? Що тут в мене забув той G-Man? Я його ніколи не спавнив ще. Я тільки недавно скачав Гарріса, алло! Ладно. Так, пацани, коротше, раз, два, три. Ой, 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 ой. Блін. Ладно, наступний. ФАБ двісті п'ятдесят. Готові? Раз, два і три.
Ух, ну це жорстко, тут нормально. Джей бі ел дванадцять Paveway. Готові? Бабам! Йокарний. Бляха. Так, наступний General Purpose двісті п'ятдесят ел бе. Ну це вже, дайте знаєте. Ну-ка. Ух ти ж. Ну, занадто слабко для такого титанічного. Ладно, тут же все чорне, давайте перейдемо на цю. Так, наступний у нас п'ять тисяч ел бе. Що? Що за хуйня? Єбать. Пацани. Я ще злівну, бля. Що за херня? Алло! Я нікого не спавнив. Ви бачили це? Боже. Що це було? Він тута! Що він робить там? Я зараз взірву тут просто. Чекайте, ес це п'ятсот. Давайте взірвемо тут, щоб... На всякий, знаєте. Чекайте, блях. Де він є? Це він був. G-Man, бляха. Мені стрьомно. Тут хтось є? Що це таке? Що? Я... Що це було? Народжений. Що за хрень в мене в світі робиться? Алло? Я не скачував піратку! Що за фігня?
Давайте я тут поставлю, що ли, міну таку. Короче. Блін. Хто там? Чо там G-Man стоїть? Що в мене G-Man забув в світі? Алло! Я ще з Garry's Mod в суд, бо там. Той ваш вал. Ви офігели? Що то таке? Чо в мене G-Man тут стоїть? І ходить ще. Бля, в мене щось з світом не так, мені здається. Що за хрень? Я зараз просто, бляха, тут все підірву нафіг. Ви мене розумієте? А! Больно. Бляха. Мені стрьомно. Може, він в темній кімнаті там стоїть? Чекайте, бляха, я... Ну. Треба взяти якусь оружку. Ну, тут хтось є? Чи, ні... Чи всі здохли? Я щось чув. Бля, стрьомно, пиздец. Ну, давайте продовжимо наше тестування. Шо? Він знов! Він знов тут, біля цього будинку. Я зараз тут просто поставлю бомбу ту. Нехай вона тут буде. Якщо що, я по ній стрільну з ракети. Коротше, пацани. Сотрудник ГО, чекайте. Що він робить? Вражеский повстанець, ну-ка. Що він робить? А, він теж по мені буде стріляти, да? Бойовий сканер.
На по голові, на по голові, на по голові, на по голові. Так, коротше, мені стрьомно. Я не знаю, бляха. Я нікого не спавнив. Ну-ка, якщо я там зроблю той ту ракету. Бабах. Ну-ка, чекайте. Ой, бля, я когось бачив. Це хто, б**, був? Пацани, це, це вже не смішно. Я тут зараз взірву тут дві тисячі ел бе бомбу. На. Нікого нема. Що за хрінь собача? Де він? Що? На, блін. Я щас тут ще одну ядерку взірву. Ви офігели? Мені показалось, що він тут стояв. О, тут лиса херня. На нахер. Ну нікого нема. Що в мене за херня в Garry's Mod робиться? Я просто не розумію. М. Ну я нікого тут не бачу. Пацани, ви... Що за фігня? Бель. Ну і де той G-Man сран? Я трохи пошукав того G-Man. Я його ніде не можу знайти. Буквально ніде. Розумієте? Ну, надіюсь, він пропав. Я можу записати на кінець вам файне відео. Давайте перевіримо, чи тут немає ніде на балкончику, блядь. Бо я не встиг записати, як я його на балконі бачив. п'ять чи шість хвилин тому. Так, добре. Ну що, продовжуємо, знаєш, знімати наші бомбочки, да? Так, наступна наша бомба це Марк сімдесят сім. Подивимось. Ой, бля. Ня. Я не умру в туалеті.
Так, далі в нас Марк вісімдесят два. Ну, має бути сильний як. О, де той наш Марк? Зараз у нас Марк вісімдесят два. А Бам. Ну-ка. Як то буде виглядати? О, ну жорстко, кстати. Так, С Ц сто. Подивимось. Раз, два, три. А, ну жорстко. Так, ну це, здається, має бути один з самих найсильніших. С Ц сотка. Давайте його взірвемо десь тут. Раз, два, три. Ух ти що, дядь.
Що? Я там когось бачив, коли.
Коротше, пацани. Ну. Це останній раз, де ми його бачили. Примірно ось тут, десь, з цього балконах. Ну, що він в мене в світі робить, мені цікаво. Я хочу його взірвати. А, це моя ядерка, ну-ка. Баба. Ох ти ж, дядя. Так, ладно. Що? G-Man? Що тут G-Man робить? Чого? Що за фігня? Що за фігня? Чого зверху падають мертві люди? Що це? Чого зверху падають люди? Алло? Що за фігня? Спочатку той G-Man сраний, потім мертві люди. Що за фігня в мене в світі робиться, алло? А це хто?
Хто це був? Алло? Там хтось стоїть? А, кстати, тут є другий світ. Чекайте. Поверхня. Що за фігня? G-Man, де ти? Бляха. Що? Тут G-Man? Це не G-Man, стоп! Чо тут учений? Чекайте. Що? Це якийсь учений? Чекайте, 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 чекайте. А во! Це учений, а це G-Man. Може, їх вбити маю? А ну стійте. Чого в мене пролагало? Чого в мене дуже... Чого G-Man до сих пір ще живий? Алло, блін, він що, безсмертний? Я зараз фаб по ньому скину. Все, ти тепер воєнна ціль, поняв мене? Що? Чо тут птічка літає? Що за птічка? Алло, нафіг! Що за птічка, я її зараз взірву, бля? Чого бомба брейкдансить? Що в мене за хрень в світі робиться, алло? І чо ти безсмертний, бля? Це неможливо його вбити, господи. Його неможливо просто вбити. О! Мертвий вже. Алілуя. Так, коротше, пацани. Ну. Так, пацанчики, коротше. Давайте. Яку бомбу ми ще не взривали? Мені здається, Хевар. Ну-ка. Ух ти, що, бляха. Давайте ще де можна, бляха, зірвати. Гідра сімдесят. Ух ти що.
Бобер, блядь. Ну нічого, я тебе найду. З яблукою, бля. Ай, мені здається, мені... А! В воду ти, тварь, зайшла, да? Ну нічого, зараз тебе з води викину. Д- Він точно пролетів вже звідси. Тому нема, бляха. Суті тут зривати, чекайте. Я знаю, де можна зірвати. Не. Бляха. Сильно лупить воно. Ух ти шо. Чо? Так відкидує, бляха. Я хочу вбити того G-Man, алло. Де він є? Я його вб'ю, бляха. Ой-ой. О! Так, ну де ще він може бути? <coughs> Чо? Він так пінгує? Так, бляха! Вода, вода, вода. Чо я не хочу тушитись? Алло, тварі! Імбіцили! Ладно. Мені здається, він вже пішов. Давайте ще ось тут зірвемо. Ну, де ще можна взірвати? Я не знаю, бляха, може він реально ховається від мене? Нащо він взагалі зайшов в мій світ? От питання. Я не розумію, що за фігня. Давайте я заховаюсь десь і буду наблюдати за світом. Чекайте, я тут заспавню такий. Ну-ка, Entity, всі. Де тут стульчики?
Стопе, ну-ка. Він помирає з одного пострілу, понятно. Чекайте, ну-ка. Баті. Джейк. О, тут Джейк якийсь є. Чо? А це він. Що це таке? <laughs> Так. Ну, поки що я нікого не бачу. Давайте ще. Взір... О, тут є якийсь flying ball. Ну-ка, що він з себе представляє? Що? G-Man? Знов він? Що за... Що це таке? Алло! Ну нафіг, нікого нема. Бляха, що, що в мене з світом робиться? Алло, пацани. Бля, я зараз вийду. Я не можу нафіг, мені страшно. Я хочу для вас відео записати файне. А тут якась херня в мене в світі происходить. Давайте я попробую його взірвати. Чекайте. Ладно. Давайте реально пошукаємо. Я хочу його знайти. Що? G-Man? Може, ні. Так. Ну. І що? Тут хтось. Блядь! Я обісрався. Де? Де це взірвалось? Мені цікаво. О, тут, кстати, є. Стекло. Давайте я ось тут поставлю бомбу.
Що? Я тут нічого не спавнив, алло. Тільки ракету ер пе три. Що це таке? Ну не може бути, що в мене на сервері є ще хтось крім мене. Бо я не включав мультиплеєр, в мене одиночна гра. Чекайте, я маю ідею, я маю ідею. Ой, бляха. Ладно, будемо просто. Що? Ви це... Ви бачили це? Ну він знов тут, я не знаю, що з ним робити. У мене є ідея. Чекайте. Я знаю, що ми зробимо. Вірьовка. Бам, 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 бам. Бам, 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 бам. Бам, бам, бам. А! Бля! Так, пацан. Що? Ні, я з собою буду просто носити тут. Він не зможе просто тут пройти сюди. Ой. Ну-ка, чекайте. Ну ні. Як тут зробити, щоб не... Мені здається, це трошки ненормально. Я зараз, бляха, вийду звідси. Що за фігня? Чекайте, я що чув. Де? Це? Звідки? Звідки воно, бляха? Тут нікого нема, крім мене. І то Джимена. Що тут за Джимен, і той учений там ще. Ладно. Ай, больно ноги. Ладно. Давайте в ту темну кімнату підемо, чи що? Що? Джимен? Джимен, що ти тут робиш? Народжений.
Народжений.